А от у селі Боратин Бродівської міської територіальної громади на останньому дзвінку було чимало сліз, і все через доленосне рішення депутатів.
А за що проголосували депутати?
За пониження ступеня навчального закладу, і тепер останній дзвінок дійсно може бути останнім. Докладніше у сюжеті. В Боратинському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів з дошкільним підрозділом урочисто відсвяткували свято останнього дзвінка. Тут, можливо, дійсно востаннє зібралася уся шкільна родина, аби відзначити прихід канікул. Щоправда, це свято було із ноткою суму, адже на днях депутатський корпус Бродівської міської ради проголосував за пониження ступеня вище згаданого навчального закладу. Та тим не менш, свято таки відбулося. Після звучання державного гімну України до слова запросили місцевого священника.
Життя продовжається, не дивлячись на ці різні труднощі, але дивлячись на вас, дорогі діти, за цей рік ви стали старші на один рік, змужніли, як духовно, так і тілесно.
Схвильована директорка школи, юні випускники, учні, батьки та гості були присутні на святі. Зокрема, сюди також завітала депутатка обласної ради Ірина Сех разом із Ольгою Кравчук. Представники влади розділили радість свята. Останній дзвінок оголосили відкритим. Багато хто у цей день через рішення бродівської влади не зміг стримувати сліз.
Дорогі діти, ви молодці. Дорогі наші випускники, я щиро бажаю, щоб ви знайшли свою ту омріяну стежину, той омріяний шлях до свого становлення, знайшли правильну професію, знайшли правильний вибір і були гідними українцями.
Що стосується ганебного рішення Бродівської міської ради щодо пониження ступеня навчального закладу, депутатка Бродівської міської ради Ольга Кравчук висловила свою думку.
Просто відбувається знищення України, знищення українського села. Як то кажуть, без села не буде міста, а без школи немає села. Тому в першу чергу ми повинні зробити все для того, аби зберегти цю школу. Це вже не вперше її намагаються закрити. Колись нам вдалося зупинити те рішення, воно не було проголосовано. Та, на жаль, двадцять восьмого травня на сесії Бродівської міської ради знайшлося вісімнадцять депутатів, які взяли на себе відповідальність чи навпаки проголосували безвідповідально і підтримали рішення щодо зміни типу пониження в ступені Боратинської школи. Тут зараз є дев'ять сформованих класів. Станом на сьогодні навчалося сорок троє діток, а згідно того рішення, якщо воно буде не скасовано і все залишиться без змін, станеться так, що з першого вересня двадцять четвертого року залишиться в школі лише чотири класи. Решта діток будуть змушені доїжджати шкільним автобусом щодня або до Бродівської четвертої школи, або в село Пониква. Поки що про це навіть ніхто не хоче думати, ані батьки, ані вчителі, оскільки сподіваються, що все-таки рішення ганебне та поспішне Бродівської міської ради від двадцять восьмого травня буде скасовано та переглянуто уже після завершення війни, по завершенню воєнного стану, коли буде мир і спокій в нашій Україні.
Напередодні діти разом із вчителями та батьками приїхали до відділу освіти з проханням скасувати рішення про пониження ступеня. Враховуючи присутність Ольги Кравчук на місці зустрічі, депутатка Бродівської міської ради Вікторія Мазур, яка перебуває у партії «Європейська солідарність», назвала Ольгу Кравчук піарщицею на дітях. Пані Ольгу такі слова неабияк зачепили.
Мене це образило, і мені стало образливо не за себе, а за тих батьків і за тих діток. Вони найняли автобус вчора, діти пропустили школу, батьки відпросилися з роботи, організувалися, знайшли собі сміливості, сили, оскільки ми знаємо, що такі мирні акції безслідно не проходять. І потім так чи інакше будуть певні наслідки, дзвінки і так далі. Не хочу на тому зосереджувати увагу. І тому е, це було самостійне рішення батьків, мешканців Боратина. Це абсолютно не моя ідея. Просто мене попросили підтримати, зняти це все, оприлюднити, надати розголосу, оскільки в мене є там певна кількість друзів, читачів, підписників. Я поширюю по різних групах, долучаю засоби масової інформації, щоб якнайбільше надати розголосу. Там же той прямий ефір набрав, мабуть, двадцять тисяч переглядів, і це не може не радувати. Власне, для того я і підтримувала тих людей. І слова депутатки про те, що я умисно використовувала вчора на мирній акції людей Боратина для, заради свого піару, ну, це просто абсурд. Як для мене це дуже нерозумно так говорити, але найбільше мене зачепила фраза, що я особисто використала тих дітей як декорацію. Маючи дитину, називати чужих дітей сільських декорацією, ну це просто ганьба. І ганьба тим депутатам, які проголосували за, ганьба тим вісімнадцяти депутатам, які не подумавши, я не знаю, чи під певним тиском, чи у зв'язку з якимись своїми особистими приватними чинниками так вчинили і проголосували за закриття тих шкіл. Мені дуже шкода тих дітей, мені дуже шкода тих батьків. Вони справді всі схвильовані, вони вже і сплакались, і ті діти сплакались, і знервувались. Але я їм безумовно вдячна за, за їхню сміливість, за згуртованість, що вони знайшли в собі сили, що вважають, що ще не все втрачено, що треба боротись до кінця. Приїхали вчора, організували ту акцію, запросили сьогодні нас. І я думаю та сподіваюся на те, що рішення буде скасовано, переглянуто. Можливо, хтось з депутатів навіть без сесії відкличе свій голос, задумається, побачить, це все подивиться і дослухається до діток, до вчителів і до батьків, і просто відкличе свій голос. Лише треба один, один голос, і рішення буде втрати свою чинність і буде скасовано. Тому я вітаю усіх з святом, останнім дзвоником. Сподіваюся, що це, цей день буде в пам'яті боратинських мешканців справді святом, а не так, як вони вчора казали, що символічно, мабуть, це і буде останній дзвоник. Нехай це буде свято. Бажаю і вітаю усіх діток, учнів, батьків з завершенням навчального року і бажаю вам всього найкращого в новому навчальному року, веселого, щасливого літа та мирного неба.
Спілкувавшись із присутньою депутаткою обласної ради пані Іриною Сех, було зрозуміло, якою горою Ірина Ігорівна може стояти за дітьми, які не хочуть, аби школу понижували у ступені.
Сьогодні ріжеться жива школа, школа з дітьми, де з першого вересня гарантовано буде сорок п'ять учнів. Але на сьогоднішній час, щоб закрити школу, навіть відповідно до тих, до тих постанов уряду, які не дбають про школу, потрібно лише двадцять п'ять дітей. А сьогодні в школі вчиться сорок три дитини. І враховуючи розміщення школи, де вона розміщення, в яких географічних умовах, гірських умовах, дивлячись, я хочу, щоб ви побачили цей стан дороги, це неможливо. Це загрожує щодня життю та здоров'ю дітей. Тобто маніпуляція відбулася двічі. Раз під час сесії Бродівської міської ради, друге вчора під час зустрічі з батьками, учнями та вчителями школи. І цьому, тому рішення це має бути категорично відмінене, обов'язково відмінене. Сьогодні батьки цих дітей, які є тут, які стояли на цій лінійці, вони є захисниками. І вони захищають і цю Боратинську школу, і захищають свою дитину. Вони хочуть, щоб їхні діти були тут і були е, в, е, в спокої. І батьки переживають, тому що є тривоги, є е, неналежне обладнані сховища, є дорога далека до міста. І батьки, їхні їхні родини хочуть, щоб діти були захищені і вчилися в цій школі. Це прекрасна школа. Батьки самі і діти розповідають, що вони мають чудових вчителів, вони мають чудову освіту, вони гідно і достойно е, навчаються, вміють висловити свою думку, є переможцем багатьох олімпіад. І тому сьогодні закривати школу це, це собі лише представники Путіна можуть таке зробити.
Повертаючись до теми свята останнього дзвінка, було видно, як люблять, шанують і поважають учні своїх вчителів. З вітальним словом виступила і директорка школи.
Але все це, цим всім ми повинні завдячити нашим воїнам, нашим героям, які виборюють нашу свободу, і, звичайно, подякувати нашим випускникам Миколі Левусу, Івану Проказюку, Михайлу Пахолкову, які поклали своє життя за те, щоб ми з вами сьогодні тут могли отак радісно, спокійно проводити наше свято. І ще хочу сьогодні в цю таку урочисту святкову хвилину згадати нашого багаторічного директора, який працював тут майже тридцять років, пропрацював в нашій школі, Швалюка Ігоря Євгеновича. Дуже хотілося, щоб він дійсно з нами був тут, поряд, щоб він вас привітав, тому що, направду, ця людина цього заслуговує. Хочу побажати вам усім, перш за все, миру, здоров'я, спокою. Старшим дев'ятикласникам я бажаю, щоб здійснилися ваші всі мрії і щоб ви в своєму житті знайшли ту стежину, яка найбільше припадає вам до серця, щоб та стежина була встелена тільки яскравими квітами, і ви тільки в житті посміхалися.
Попри прийняте рішення Бродівської міської ради, вчителі та учні не здаватимуться і будуть йти до кінця, аби у Боратинській школі знову лунав дзвінок, як для повноцінної школи.
Мені сьогодні і радісно, і сумно, я так сплакалася, тому що, може, то вже останній дзвоник в моєму житті. Ну, то таке не останнє, а крайній, тепер так не можна говорити. Але хотілося, щоб та школа існувала, щоб ці дітки вчилися. Е, ну, якщо навіть немає міська рада гроші на зарплату мені, я буду працювати волонтером. Поки мені Бог дасть здоров'я, е, розуму, <laughs> як то кажеться, маю страшну велику в лапках пенсію. Ну, то я згідна на ту пенсію жити, а волонтером працювати. Я не хочу, щоб наші діти боратинські були недовчені, не навчені. Нехай вони йдуть свій Божий, так як всі люди, навчені, гарні, розумні. Ви бачите, діти щирі, батьки щирі, все в такій гарній атмосфері, в домашній атмосфері. Ну, школа маленька, дітей мало, але ми всі одна сім'я, ми всі разом.
Я проживаю в тому селі, навчалася в тій гарній школі.
Тут прожи- навчалися і моїх три сини, тепер вчиться шестеро моїх внуків. І мене душа болить, як ту школу хочуть закрити. І така, по-перше, бачите, яка в нас місцевість гориста, і ми не хочемо, щоб ту школу закрили. Якщо так немає міська рада, то ми вже готові, бабусі, дідусі і батьки доплачувати вчителям чи міській раді, ми не знаємо, кому доплачувати, щоб таки ту школу нам оставили.
Я бажаю своїй школі, щоб вона процвітала. Ви бачили сьогодні, які прекрасні діточки є, які можливості є, які діти активні, розумні, щоб та школа далі була, щоб не понижували, не закривали, бо, бачите, село живе, коли є. І я дуже рада за них, бо то теж мої багато випускників, тепер вони привели своїх дітей, що ми чогось їх навчили, що вони є справжні українці і що вони думають про те, щоб, щоб зберегти і країну, і школу, і все. Ми думаємо, що буде мир на цій землі, дай Боже, щоб скорше закінчилася війна, всі повернулися живі, а полеглим вічна слава, і хай буде все добре, хай буде щасливе дитинство у наших дітей.
З вітальним словом також до своїх випускників звернулися класні керівники.
Молодь повинна мати достойну освіту, а випускникам моїм побажати легкої долі в житті. Нехай вони будуть щасливими, хай їхнє буде майбутнє світле і прекрасне. А всім нам миру і злагоди.
На завершення заходу випускники подарували присутнім танець і гучно та урочисто задзвенів дзвінок в Боратинській школі. Дай Боже, щоб це не був дійсно останній. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.